Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України. Сьогодні ми свій день розпочинаємо з брифінгу, який присвячений роботі піротехнічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поговоримо про стан, поговоримо про динаміку, про технології розмінування і, безумовно, про особливості роботи у зимовий період. У нас сьогодні у студії Сергій Рева, директор Департаменту заходів протимінної діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Сергію, відразу хочеться розпочати зі статистики забруднень. Ми знаємо, що ці цифри насправді неймовірно великі, масштаби теж такі, які не мають, мабуть, жодна країна зараз. Яка динаміка, про що можна говорити зараз, яка статистика, якщо говорити про райони, які наближені до лінії фронту і, безумовно, про ті райони, які віддалені?
Так, дійсно, на сьогоднішній день залишається ще досить величезна територія, яка <clears throat> потенційно може бути забруднена вибухонебезпечними предметами. На сьогодні ми можемо фіксувати, що це близько 23% території нашої держави, 136 тисяч квадратних кілометрів, але сюди входять території, які деокуповані, території, які окуповані, це лінія розмежування, це лінія бойового зіткнення, там, де ведуться бойові дії і наближені до цієї лінії території. Тому слід зазначити, що не всі території зараз доступні до розмінування. І десь лише близько 30 тисяч квадратних кілометрів ми можемо мати в доступі для розмінування, тому активно працюємо на цих територіях разом із силами оборони, разом з операторами урядовими, неурядовими, міжнародними організаціями і прикладаємо максимум зусиль для того, щоб ці території якнайшвидше звільнити від вибухонебезпечних предметів.
Якщо говорити про кількість постраждалих саме від вибухонебезпечних предметів, яка вона і чи можна говорити, що все ж таки люди стають обережніше і більш розуміють зараз небезпеку від таких предметів? Чи спостерігаєте ви таку динаміку?
На жаль, статистику таку ми маємо, і, на жаль, вона щотижня збільшується. На сьогоднішній день десь 957, здається, випадків інцидентів, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами.
Це за рік.
Це з початку повномасштабного вторгнення. І найбільше з цих випадків трапилися на Харківщині, близько половини, тому що Харківщина має, напевно, найбільшу територію, яка забруднена сьогодні вибухонебезпечними предметами, якщо брати у розрізі регіонів. Потім йде Сумщина, потім вже Херсонщина. На Харківщині постраждало 400, було 427 випадків, тобто близько половини, як я сказав.
Якщо говорити, ми розуміємо, що майже щодня країна-агресорка наносить удари по територіям, по будь-яким територіям нашої країни. Це майже щоденні шахедні обстріли, щоденні ракетні обстріли. Якщо говорити про специфіку розмінування після таких обстрілів, яка вона, яка специфіка саме цієї роботи після таких обстрілів?
Після обстрілів і ракетних, і шахедних ці залишки несуть серйозну загрозу для населення, тому що після них можуть залишатися і бойові частини, які не вибухнули, і токсичне паливо, і інші залишки, які можуть нести небезпеку для людей. Тому ми закликаємо всіх бути надзвичайно обережними після таких обстрілів. Ми максимально оперативно реагуємо на ці всі обстріли і намагаємося в першу ж добу ліквідувати всі наслідки. Це стосується і супроводу аварійно-відновлених чи аварійно-рятувальних, точніше, робіт, це стосується і виявлення і знешкодження тих залишків, які залишилися від шахедів, від ракет. Ми паралельно з цим інформуємо населення про мінну небезпеку. І хотів би зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення ми провели заходи, які ми охопили вже майже 2 мільйони людей по інформуванню населення про мінну небезпеку.
Якщо більш детально говорити про ваші алгоритми дій після обстрілу, ми розуміємо, що одночасно бувають, на жаль, такі дні, коли на нас летять сотні шахедів, сотні ракет, наслідки жахливі, місця, де або збиття, або прильоти всіх цих небезпечних предметів просто за масштабом іноді бувають неймовірні. Якщо говорити про ваші алгоритми, скільки зазвичай часу потрібно, щоб відпрацювати вам і убезпечити людей від всіх наслідків таких небезпечних предметів, які розлітаються буквально по всім куточкам нашої країни? Це умовна доба, чи все ж таки ми розуміємо, іноді ресурсу не вистачає на це?
Звичайно, що все залежить від ситуації, від масштабів обстрілу, від щільності забруднення, але ми намагаємося і реагуємо миттєво. Одразу після того, як дозволяє безпекова ситуація, наші підрозділи залучаються на місця прильотів і одразу починають працювати по тим інструкціям, які в нас є. Ми нарощуємо у разі потреби сили і засоби для того, щоб можна було максимально ліквідовувати швидко ці всі наслідки. Тому в залежності від, знову ж таки, ситуації ми можемо розраховувати час.
Якщо говорити про найнебезпечніше, я розумію, що, скоріше за все, це буде різна історія, і коли ми говоримо про населені пункти, які знаходяться на лінії або наближеними до лінії фронту, і трошки інша історія, коли ми говоримо про інші населені пункти, але що б ви виокремили, що є найнебезпечнішим, що несе по собі таку більш значну загрозу, ніж все інше?
Якщо говорити про вибухонебезпечні предмети, то звичайно, що всі боєприпаси, всі міни, вони є надзвичайно небезпечними. Але серед них слід виділити, напевно, ті міни-пастки, які встановлюються агресором, протипіхотні міни, які можуть встановлюватися дистанційно, які спрацьовують на сейсміку. Це міни, такі як ПФМ або ж міна-пелюстка, яка має маленький розмір, вона пластикова, вона малопомітна, але має в собі ту кількість вибухової речовини, здається, близько 40 грам, яка у разі того, якщо людина на неї наступить, ну, це буде кінцівку може відірвати.
Якщо говорити про особливості вашої роботи, саме розмінування у зимовий період, ми розуміємо, що ми зараз заходимо в цей період, які є ускладнення в цей час і які виклики?
Ну, звичайно, що зима, вона приносить свою специфіку, в тому числі і в розмінування. Якщо говорити про планові роботи, які ми виконуємо протягом усього періоду з весни, починаючи, закінчуючи вже пізньою осінню, то взимку ці планові роботи, вони дещо сповільнюються в залежності від погодних умов, тому що є і промерзання ґрунту, що не дозволяє безпечно, якщо це можна так сказати, відповідно до заходів безпеки, проводити ескавацію вибухонебезпечних предметів, які будуть виявлені. Це і сніговий покрив, який не дозволяє нам візуально обстежувати ділянку, оглядати її. Але в той же момент ми Реагуємо оперативно на всі випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Це залишається нашим пріоритетом. Це залишається пріоритетом в тому плані, після обстрілів ми, звичайно, що реагуємо і реагуємо оперативно.
Ми розуміємо, що технології розвиваються дуже зараз швидко, і в тому числі у технології щодо розмінування. Часто ми бачили якісь новітні технології, які застосовуєте ви. Якщо говорити про них, я розумію, що деякі вже з них відтестовані і точно показали себе з позитивного боку, які точно покращують і ефективність, і безпеку роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про що б ви сказали тут, що дійсно ефективно себе показала і в чому є зараз потреба у службі?
Ну, звичайно, що нові виклики війни ставлять перед нами нові завдання для того, щоб вдосконалювати ті технології, які вже існують, модернізовувати вже існуючі практики. Тому ми також не стоїмо на місці, ми розвиваємось. І на сьогодні я хотів би зазначити, що дійсно є ті технології, які вже винайдені, які вже доказали свою ефективність, які вже використовуються. Тут я би зазначив, що це механізоване розмінування, яке ми вже впровадили і активно використовуємо. Є технології, які тільки розвиваються, такі як безпілотні літальні апарати з штучним інтелектом, з засобами виявлення вибухонебезпечних предметів дистанційного, за допомогою, знову ж таки, штучного інтелекту, безпілотників. Це технологія, яка розвивається. У нас в службі є безпілотні літальні апарати з цим обладнанням. Ми зараз їх тестуємо, намагаємось використовувати на практиці і знайти ті методи, ті способи, де ми їх можемо найбільш ефективно і для чого їх можна найбільш ефективно застосовувати. Ну і звичайно, що є ті технології, які десь тільки розробляються на рівні ідей, тому ми активно співпрацюємо із громадськими організаціями, з науковими інститутами, для того, щоб з практичної точки зору ми могли їм підказати, ми могли їм щось порадити, для того, щоб можна було винайти якусь нову методологію, нове обладнання, щоб найбільш ефективно розміновувати територію.
На жаль, ми знаємо, що розвиваємось не тільки ми в технологіях, країна-агресорка теж, і ми бачимо останні повідомлення про те, що, наприклад, вже вона запускає по нам шахеди з касетними якимись знарядами, поправте мене, якщо я неправильно сформулювала. Можливо, є ще якісь новітні вже розробки, які країна-агресорка застосовує для того, щоб вбивати буквально наших людей. В чому небезпека і які виклики тут бачите?
Так, на жаль, агресор також розвиває свої технології, і в цьому році ми почали виявляти після обстрілів, які здійснювалися за допомогою шахедів, ми почали виявляти касетні елементи, які часто не спрацьовують після того, як їх здійснив скид шахед, а вони спрацьовують потім на землі, і причому спрацьовують досить непередбачувано, без якихось алгоритмів в проміжках часу. Тому тут треба бути надзвичайно обережними. Було багато публікацій і в медіа, і в соціальних мережах про те, як виглядають саме ці касети. Тому ще раз попереджуємо кожного нашого громадянина, що якщо ви раптом виявили щось схоже на ці касети, то треба дотримуватися тих правил, про які ми завжди говоримо, не чіпати, телефонувати 101 і чекати, доки прибудуть фахівці і знешкодять ці вибухонебезпечні предмети.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, умовно, навіть після того, як вже обстріл закінчено, цей умовний снаряд касетний може взорватися в будь-який момент, і люди мають це розуміти, і навіть не те, що не чіпати, а не підходити до нього.
Саме так, абсолютно правильно ви говорите, тому що поведінка цього снаряду, вона не передбачена, він може спрацювати у будь-який час, тому ми дотримуємося алгоритму, вичікуємо, огороджуємо ділянку, на якій ми виявляємо ці вибухонебезпечні предмети, вичікуємо певний час для того, щоб можна було потім застосувати і робот, і спеціальне обладнання, і знешкодити цю касету.
Давайте для наших глядачів проговоримо цю безпечну відстань, да, для того, щоб вони розуміли, наскільки потрібно все ж таки бути далі від таких предметів.
Я би радив не підходити ближче, ніж на 100 метрів до таких вибухонебезпечних предметів, тому що розльот осколків може бути досить великим.
Дякую вам. Можливо, є ще якісь поради для наших людей, враховуючи дійсно те, що наслідки зараз таких обстрілів просто носять масований характер. Вже ми розуміємо, що не перший рік, але, можливо, вам є що додати.
Я би сказав, що ми дотримуємось нашого золотого правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй 101. Тому ще раз хотів би всіх закликати до того, що якщо ви раптом побачили щось схоже на вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте до служби порятунку, до Національної поліції, для того, щоб фахівці приїхали і ліквідували цю небезпеку.
Я дуже дякую вам, дякую, що приєдналися до нашого ефіру і дякую за ту інформацію, яку озвучила. Я нагадаю, з нами був Сергій Рева, директор Департаменту заходів протимінної діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дякуємо всім і, безумовно, нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо збиратися і говорити про важливе. Побачимося на наступному заході. Спостерігайте за нами і слава Україні!
Героям слава!